А це в чому різниця контингента і води?
Да, оце тунель.
Я на роботу їжджу, я його постійно проїжджаю. Бо я на двадцять п'ятому повороті, типу, звертаю.
Все, виїжджаю.
Да, ну то він тут невеликий, отай, що ми їхали.
Невеликий, да, ото ми їхали, був.
Штрафують, хто на жовтих полосах стоїть.
Dalle dieci, tuffati nella Splash Zone, l'area acquatica con giochi e scivoli per bambini. Dalle sedici, via le giostre limitate per tutta la famiglia.
Oltretutto è gratis, con l'app di tre B Meteo puoi vedere le previsioni della tua località preferita ora per ora fino a dieci giorni. Goditi il tuo tempo con l'app di tre B Meteo.
Дід взагалі на велику приїхав. Що ж ти сигналиш?
Ну да, да.
Це гості. Та машини в два ряда стають.
Не то, що два, їх тут запарковано одна біля одної, несколько.
А то я тут тако несколько і в два ряда, слухай.
Да.
А ти з четвертих заїдеш на п'ять.
М?
А ти з четвертих заїдеш на п'ять. Хоча якщо тут буде добре, то станемо тут. Що думаєш?
Це куди мені? Сюди три.
Да, м- тобі туди тричі, прямо.
Що він махає?
О, там
А ти з четвертих заїдеш на п'ять.
М?
А ти з четвертих заїдеш на п'ять. Хоча якщо тут буде добре, то станемо тут. Що думаєш?
Це куди мені? Сюди три.
Да, м- тобі туди тричі, прямо.
Що він махає?
О, там
.
То ми, я думаю, ми після цей поїдемо на п'яте.
Так, ну що, паркуємося? Ось нарешті морюшко. На морі скільки людей відпочиває. А пісок який гарячий, мама мія. Мама мія. Мама мія. Ось скільки людей відпочиває. Жарко, звісно. Знаєте, тут якось людей трішки менше. Ось в тій стороні дуже багато. І ось там дуже багато зонтиків. І такий класний морський вітерець. Супер. Супер. Ну що, нарешті, нарешті ми добралися до моря. Слухайте, стільки часу, вже всі люди повідпочивали на морі, вже закінчується, можна сказати, туристичний сезон. А в нас не було часу на відпочинок. Сьогодні ми нарешті біля моря. Все, йдемо, попробуємо з вами, яка водичка. Знаєте, в Італії море все-таки воно більш таке холодніше, більш глибше. Але колір води завжди такий красивий. І має гарний відтінок. Так, ідемо трошки далі, де можна спуститися краще. Море берега підмило. Ой, яка водичка класна. Тепленька.
Ось такі класні там хвильки. А мій Максим вирішив згадати дитинство. І як колись в дитинстві робить ось такий замок із піску. Рішив Максим згадати дитинство, да, Максим?
Ага.
Як колись ми їздили на Азовське море відпочивати. Вони з Дімою вдвох там такі замки класні строїли.
Все-таки класні залишилися спогади. Ми їх часто возили в різні місця. Тому сьогодні ось такий маленький спогад прийшов. До речі, море в Італії дуже солоне, ну прям якщо вам вода попадає в очі, все, дивитись неможливо. Очі печуть, ніс пече. Зараз набагато більші хвилі, правда, Максим, які стали, як ми прийшли, ні?
Ой, так само все.
Мені кажеться, що хвилі якісь трошки більші стали. Ну і я за довгий час, хоч трішечки, трішечки сьогодні відпочинем. І людей так, знаєте, чималенько на пляжі. Скільки зонтиків там. Хоча зараз вже третя година. Ой, прям так класно в водичці гулять. Одне, що не хочеться, щоб телефон попав у воду.
І обережно, солі телефона не вмивається.
Це ж да. Ідете пісок, коли такий м'ягенький, прямо затягає в воду. Ой, як класно хвилі. Нарешті хоч можна відпочити від роботи, від дому. Взагалі є на морі, прям як рибка в воді. Але коли довго побув на сонечку, важко заходити в море. Ну що, Андрій, ти відпочив уже трохи?
Ні.
Ні?
Я хочу на необитаемый остров, это такого не
На місяць, на необітаємий остров.
Да.
Ну це, звісно. Зараз, напевно, необітаємих островів, то і, по суті, в світі залишилося дуже мало.
Я б десь без, без інтернету, без нічого.
Ти без інтернету?
Да.
Я ні, як же ж я буду? Як я буду канал вести, відео додавати, коли в мене не буде інтернету?
Я б на місяць на необитаемый остров.
Все. Все остановиться.
Після цього не було.
Да, конечно, мечта хороша.
Максиму нравиться копатися в піску, він там уже замка якого построїв. Цікаво так пригадати, як він маленький був, як замки строїли, як сварилися, хто якого хоче, де буде строїть. До речі, сьогодні ми віддихаємо на Торваяніці, і це ми знаходимося на четвертих воротах. Тут якби повністю вся набережна розділена на такі якби заїзні ворота. Ми відпочиваємо на четвертих, а їх тут є, напевно, всіх сім, да, Андрій?
М?
Сім чи вісім є їх, да, заїздів на море.
А я не помню.
Да, ми заїжджали, це сім чи вісім заїздів є, і ви заїжджаєте собі, на які ви там собі вибрали. Тут, до речі, пляж безкоштовний, є водичка, можна попити. Одне, що тут немає душів, що мусите з собою брати воду. Або можете пити воду, є там бювет. Набираєте собі ось там далеко йдуть, ну як далеко? Буквально метрів сто є бювет, можете набрати водички, попити. Але одне, що немає тут душів. Коли ми їздили на Остію, там все більш таке, знаєте, обустроєне для туристів. Можливо, там далі, де є інші заходи, там є і туалети, там є душ, але це все ближче до виходу. А тут на самому пляжу так немає. Тут просто пляж і все. Ми були на яких на четвертих, е, ой, на, на п'ятих, то там при виході або при заїзді вже, то є туалети, є невеличкий такий душ. А тут так от по берегу, по самому пляжу немає туалетів, немає душа. А на Остії там уже зразу ви відпочиваєте, є на пляжу душ, роздягалка, є рядом туалет, а тут треба йти на вихід, і там уже буде все вам. А тут так на самому пляжу немає. Ну таке, але тут мені більш подобається пляж, він такий піщаний, пісочок, класно. Хоча на Остії теж пісок. Але, га?
Чорний. Чорний пісок повністю. Тут хоч він такий мішаний, а на Остії повністю чорний.
Да, на Остії він трошечки інший.
І дуже гарячий.
Там, мені здається, за те, що він більш такий, там, де ми відпочивали, більш привозний, насипний. Да, от там.
Ну,
Біля моря більш там, тому що м- більш він, мені кажеться, такий якийсь брудніший. Тут більш пісок чистіший, якось мені тут так більш подобається. Ну, не знаю. Сьогодні ми тут, завтра ми можемо бути на іншому місці. То таке. Хочеться віддихнути і там, і тут. Так що сьогодні ми на Торваяніці. Ось такий пляж. Все в пісочку. І дійсно, що нагадує нашу Арабатську стрілку, да, тут пляж. Да, от мені тут на Торваяніці геть напоминає. І жовтенький такий пісочок. Ось так якось. І, до речі, в Італії на пляжі, як і в нас в Україні, ось там сидить чоловічок, носить водичку, пиво, все, що ви хочете. До речі, купляли ми... А, вже розтало, немає там. Купляли, називається, як воно, кріспі, да? Як вони називають його те?
Не знаю, собираю,
Знаєш? Да, купували ми тут там...
заливаю э, разные.
Е... Вони на, нашкрібають льод, додають різні добавки. Хочете м'ятну, хочете клубнічну. І ось такі холодненькі штуки. Я забула, як вони називаються. Ми пробували сьогодні м'ятну, ну так, не дуже мені щось вона сподобалась. Максим теж щось попробував, йому теж не дуже нравиться. Просто натертий лід із добавкою. Ну, це, звісно, на любителя. І от мені напоминає Італія і море нашу Україну, тому що тут теж все носять, продають кукурузу, напітки різні. Геть, здається, так як ніби ми не в Італії, а в Україні. Ось такі справи. Нічого собі, що там Максим уже настроїв. У нього там ціла крепость уже вийшла. Ось таку крепость там Максим построїв. Що? Ого-го, Максим! Ого-го! У тебе ціла крепость вийшла уже.
Да-да.
Це ти точно що вирішив вспомнити детство.
Це ще мало. Ми їм, блядь, в яму вирили.
Да, я пам'ятаю. Тільки такі ями обов'язково треба засипати. І якщо строїте близько біля води, тому що може хтось іти і ногу пошкодить.
Ні, ну взагалі тут в Італії вони типу розбирають стіни горами.
Угу.
Екскаваторами не закривають це діло. Да в любом случае, да
Ну тут близько біля, тут близько біля води, вода зараз його замиє.
нас вот именно.
Ну що може бути смачніше на морі, як не рибка ось така. І з пивцем. До речі, в Італії смачне пиво, ось таке пероні.
Ні, бичі краще було б.
Лимон, воно скільки тут? один процент, один і два, всього-навсього алкоголь, один і чотири.
Гривень чотири.
Можна сказати, в ньому дуже мало алкоголю, але воно таке лимонне і смачне.
Типа бермікса.
Типа, да, бірмікса, тільки наш бірмікс більш такий крепший. І у нас зараз перекус. І ось така смачна у нас рибка. До речі, купляли в українському магазині.
О, ти казала, солі хочеш.
Пластівці. Да, в українському магазині брали ось такі класні спинки. Як це вони, Андрій, називають? У нас їх говорять.
Ось що, написано.
Дай глянемо. Брали ми у мікс-маркеті. Так, що пише? Ні, не пише тут, а просто мікс-маркет. Ціну пише сорок шість євро п'ятдесят за кілограм. Брали ми ось на п'ять євро. Снек, суро, банда джа. Не знаю, що це таке. В них просто пишуть, що це типа снеки йдуть. Ось така рибка. Не знаю, скільки в нас зараз вона стоїть в Україні. Колись ми купляли її дуже часто в нас. Мікс-маркет на Остієнсе двадцять п'ять знаходиться. І ось такі смачні у нас рибки. У нас перекус. Ну що ж, ми трошечки перекусили, відпочили, покупалися. Давайте вам ще трошки морюшка покажу. Клас, да? Такі хвильки навіть не хочеться їхати до хати, а треба. Ми сьогодні приїхали десь після обіда приблизно, тому що зранку була величезна спека і не хотіли їхати. Трошки покупалися, відпочили. Максим построїв замки з піска. А тепер все, будемо збиратися. Він іще он, там в нього ласти є, він іще на ластах плавав трошки. Каже, вже ноги болять, да, Максим?
Ні, ногу просто потягнув.
Трохи ногу, каже, потягнув, тому що ласти, вони ж все-таки нагрузку дають на ноги. І
Ні, якщо правильно плавати, то нагрузки
Але ми сьогодні перший день на морі, тому трошечки, як то кажуть, переборщив. Ну ось і все. Будемо прощатися з вами сьогодні із моря, із сонячної Торваяніки. Всім пока-пока!